Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Рада вас усіх вітати. Дня гарного всім бажати. Малята, подивіться на цю лісову галявину. Там щось відбувається.
Ой-ой-ой-ой-ой, скільки ж снігу навалило. Ну де ж ти, ялинонько, сховалась? Десь тут я тебе бачив. Ось я тебе і знайшов. Незабаром свято, а ти, ялинонька, зовсім не прикрашена. Треба тебе прикрасити, але самому мені буде важко. Покличу-ка я друзів зайців. Агов, хлоп'ята, незабаром свято, а ялинка наша зовсім не прикрашена. Давайте разом принесемо іграшки і прикрасимо ялинку.
Ось зібралися на галявині зайці, і кожен приніс новорічну кульку. Малята, яку форму має новорічна кулька? Так, які ви розумнички, вона кругла. Якого кольору кульку повісив зайчик на ялинку? Так, жовтого. А цей зайчик? Вірно, червоного. А зараз якого кольору повісив зайчик кульку на ялинку? Так, молодці, зеленого, які ж ви розумнички. Зранку і до вечора прикрашали зайчики ялинку. Ялинонька вийшла гарна, блискуча і яскрава. Малята, а скажіть, будь ласка, жовта кулька велика чи маленька? Жовта кулька маленька, молодці. А синя кулька велика чи маленька? Синя кулька велика, все вірно. Скажіть, будь ласка, а зелена кулька велика чи маленька? Зелена кулька маленька. Молодці. А червона кулька маленька чи велика? Так, все вірно. Червона кулька велика. Вумнички. Малята, а щоб ялинка у зайчиків стала ще яскравішою, давайте допоможемо їм запалити вогники на ялинці. А для цього треба сказати чарівні слова.
Повторюйте, будь ласка, за мною. Раз, два, три, ялинка, гори. Ні, не горить. Давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три, ялинка, гори. Любі дітки, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю всім мирного неба, щасливого дитинства і здійснення всіх мрій.